З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Від Донецька до Крима і Львова розпростерлась моя сторона. Знають в світі красиве це слово, Україною зветься вона.
Там, де простір безкрайнього поля, від сівби й до самих до жнив, з колоском колихається доля козака, що раніше тут жив.
Я ходив по зелених Карпатах і бачив сяйво церков золоте. У віночках на наших дівчатах різнотрав'я казкове цвіте.
Україна, як рідна мати, огортає теплом нас своїм, а Шевченко він буде стояти. Збережемо прекрасний цей дім.
Україна моя у кожному слові і в піснях співця Кобзаря, і в природі вона в нас казкова, кожна пташечка про неньку співа.
У нашій країні мільйони краси, а в мешканців сили і волі. Співають про Україну рідні ліси та вітер в золотистому полі.
Відвага в Україні і до незалежності любов.
Наш рід звеличують святині, вшануєм кольор кругом.
Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки.
Державі Україна слава, героям слава навіки.
Усе це Україна. На даний час я знаходжусь у Києві. Він мене приваблює своєю архітектурою та неповторними краєвидами.
Все моє це зветься Україна. Кропивницький – це відбиток історії та культури України. Це незвичайне місце, де дух минулого живе поряд з сучасними реаліями. Воно поєднує в собі архітектуру, історію та культуру України і перетворюється на справжню перлину в серці України.